Вітаю на уроці української літератури. Сьогоднішній спецвипуск буде присвячено людині, чия біографія не увійшла в офіційну шкільну програму української літератури. Мова йтиме про Івана Дзюбу, українського письменника, критика, громадського діяча, дисидента-шістдесятника. Але він не любить, коли його називають шістдесятником. В одному зі своїх інтерв'ю Іван Михайлович сказав: «Коли мене приписують до шістдесятників, я протестую. Кажу, що у 1960-ті я був шістдесятником, у 1970-ті – сімдесятником, у 80-ті – вісімдесятником і так далі». Іван Михайлович Дзюба родом із Донбасу. Розмовляти українською почав у 17-літньому віці. Закінчив російську філологію в Донецькому педагогічному інституті, згодом аспірантуру Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Друкуватися почав у 1959 році. Свою активну громадську позицію не приховував, за що був звільнений з посади завідувача відділу критики журналу «Вітчизна» за ідеологічні помилки, а в 1965-му з роботи у видавництві «Молодь». У вересні того ж таки 1965 року на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» разом із Василем Стусом і В'ячеславом Чорноволом вийшов на сцену першим СРСР публічним протестом проти політики влади, оприлюднивши інформацію про таємні арешти української творчої інтелігенції. І тут почалися непереливки. Про долю Стуса та Чорновола вам уже відомо. 1965 року написав памфлет «Інтернаціоналізм чи русифікація», перше видання в Лондоні, а згодом у журналі «Вітчизна», про загрозливі проблеми національних відносин у соціалістичному суспільстві. В інтерв'ю за 2005 рік автор сам відповів на запитання, кому було адресовано цей памфлет. У мене були три адресати, і тому ця праця стилістично є різнорідною, має кілька різних рівнів. Перший адресат – це керівництво партійне і державне. Другий – російська інтелігенція в Україні та її частина, яка не хоче розуміти цього питання, не розуміє нас. І третій адресат – це саме українське суспільство, зокрема молодь. Дуже рекомендую вам, юні слухачі, перечитати цей актуальний на сьогоднішній день матеріал, адже пройшов 51 рік з моменту написання памфлету, а тема все ще залишається гарячою і болючою. У 1973 році Київський обласний суд засудив Івана Дзюбу до 5 років ув'язнення і 5 років заслання за антирадянську працю «Інтернаціоналізм чи русифікація». Згодом Дзюба звернувся до президії Верховної Ради УРСР з проханням про помилування. Восени 1989 року був одним із співзасновників Народного руху України. З 1991-го головний редактор журналу «Сучасність», згодом голова редакційної ради.
В листопаді 1992 року став другим міністром культури Незалежної України до 1994-го. Їздив на роботу в громадському транспорті, соромлячись користуватися службовим авто. З 1999 по 2005 рік очолював комітет Національної премії України імені Тараса Шевченка. А у підсумку хочу сказати вам: не будьте лінивими. Прочитайте памфлет «Інтернаціоналізм чи русифікація» для кращого розуміння закоренілої проблеми. Іван Дзюба до сих пір трудиться на літературній ниві заради нашого з вами українського майбутнього.